Фанати Челсі вважають, що Мудрик безпосередньо повпливав на відставку Грема Поттера. Мілевський у своєму інстаграмі звернувся до російських окупантів. Та Бєсєдін, який забив перший гол в офіційному матчі за сімсот сім днів. Вітання, друзі! Макс Коляда, вподобайка. Гайда. «Динамо» у дев'ятнадцятому турі У П Л в гостях обіграло Львів. Перемога два нуль. Голами відзначилися Владислав Ванат та Ерік Рамірес. Це був сотий матч киян під керівництвом Мірчі Луческу. Дніпро один в дев'ятнадцятому турі У П Л на виїзді переміг «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» три нуль. Хет-триком відзначився Артем Довбик. В другій половині зустрічі Довбик забив тричі на сімдесят першій, сімдесят восьмій та вісімдесят першій хвилинах. Шахтар вперше у дві тисячі двадцять третьому втратив очки в У П Л. Нічия з Чорноморцем два два. Відрив від Дніпра один зменшився до одного очка. Словом, було чимало цікавих матчів, і сьогодні ще буде один поєдиночок в А П Л. Там буде грати Евертон та Тоттенгем, і ви розумієте, до чого я хилю, друзі. До того ж, треба дивитися цей поєдинок і робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Полетіло далі. Український півзахисник Спеції Віктор Коваленко отримав оцінку п'ять і вісім балів від порталу Хускорт за матч двадцять восьмого туру серії А проти Салернітани. Нічия один один. Це найгірша оцінка в команді. Нападник Омонії Артем Бєсєдін відзначився голом у ворота Пафоса в матчі чемпіонату Кіпру. Перемога два нуль. Це перший гол двадцятисемирічного українця за сімсот сім днів. Востаннє форвард забивав в офіційному матчі двадцять п'ятого квітня двадцять першого року. Тоді «Динамо» розгромило «Інгулець» п'ять нуль, а Бєсєдін оформив гол плюс пас. Я то собі думаю, чого це раптом у Львові третього квітня сніг мете? А там Бєсєдін забив. Так само, як з голами Бєсєдіна, яких ми давно не бачили, давно ми не чули Артема Мілевського. Колишній форвард «Динамо» Артем Мілевський у своєму інстаграмі звернувся до російських окупантів. Всі тут стоятимуть до кінця, нафіг звідси, клоуни, ви, блін, не люди. чотириста, шістсот, тисячу днів, фіг вам, написав Мілевський. У тексті він розмістив прапор Росії. Несподівана заява в тому плані, що Мілевський надовго так зник з інфопростору, і тут на тобі. Хм. Що думаєте? Грем Поттер залишив посаду головного тренера Челсі, повідомляє офіційний сайт клубу. В О головного тренера призначений Бруно Салтор. Клуб подякував Поттеру за роботу та побажав успіхів у майбутньому. Челсі розглядає Нагельсмана, Почеттіно і Роберто Де Дзербі. Ось так от. І ви знаєте, друзі, я щиро радію, що Челсі нарешті позбавилось Грема Поттера. Мені здається, що тренер взагалі не розумів, що треба робити, як робити, коли робити. Гравці, таке враження, взагалі його не слухали. Мало це звільнення статись. І цікаво, що цю подію пов'язують з Мудриком, нібито він вплинув на те, що Поттера турнули. У Твіттері користувачі активно обговорюють цю відставку. І відразу декілька фанів припустили, що саме Мудрик напряму причетний до звільнення тренера. Мудрик справді нас врятував. Мудрик використовує принаймні один із цих шансів, а Кукурелья не дарує Віллі гол. І Поттер виграв би собі трохи часу. Прояснюється щось, чи все-таки там ще в менеджменті дуже і дуже серйозні проблеми. Про це все пишіть прямо зараз свої коменти, цікаво почути ваші думки. А я ж поки буду собі тихенько радіти цій події. Ну що ж, друзі, це все на сьогодні. Ваша вподобайка, якщо відос сподобався, коментар, підписочка. Дякую за перегляд. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня, бережіть себе і папа, друзі. На зв'язочку.